Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Один день життя та служби екіпажу корабля морської охорони. Обстріли, шахеди та загроза ДРГ. Як прикордонники захищають Миколаївщину? Про це далі у програмі. За останній час південь України чує сигнал повітряної тривоги ледь не що кілька годин. Застосування балістичного озброєння, нальоти шахедів та обстріли стратегічної авіації. Наша знімальна група провела один день на кораблі морської охорони та поспілкувалася з його екіпажем. Попри напружений графік роботи та величезну відповідальність, настрій у моряків-прикордонників бойовий.
Із самого ранку на камбузі корабля морської охорони кипить робота. Якщо бути точним, печеться. Кок Василь перевіряє, чи готова картопля. Та поки готується їжа, є хвилинка, аби подзвонити дружині.
Да, привіт, як ти там? Як справи?
Нормально, а в тебе як?
Їсти готовлю хлопцям, картошку запікаю з м'ясом. А зараз хліб ріжу. То де-то через хвилин де-то 20 будемо куштувати.
Часу, аби зв'язатися з родиною, не так і багато. Зазвичай це лічені хвилини, щоби просто почути рідні голоси. Про нормальний вихідний в родинному колі, як в мирні часи, моряки вже й не згадують, бо ж на війні вихідних немає.
Не вистачає часу там з'їздити, там родину провідати. То люди по півроку місяцями не бувають вдома, таке. То огляди іноземних суден, то приходиш з оглядів, зразу чергування з ППО, думаєш, зараз почергував, ляжеш спати, а там бах і тривога. Тривога закінчилась, тільки лягаєш, бац, в 6 екстрене приготування корабля до бою походу, все, і ти взагалі не спав.
Розмову перериває сигнал повітряної тривоги, активність ворожої авіації над морською акваторією. У екіпажу є 2 хвилини, аби прибути на бойовий пост. За час війни це доведено до автоматизму. На своєму бойовому посту Юрій, оператор ПЗРК. Піднявшись на ходовий місток, прикордонник за 10 секунд має привести озброєння в бойову готовність номер 1. Цього разу небезпека минула, на щастя, без ворожих цілей. Та до можливих загроз морські прикордонники готові щосекунди.
Арт-установка номер 1. Правий борт 50, кут місця 35 встановити.
Тренування на кораблі проводяться ледь не щодня, відрізняються хіба що тематикою. Більшість завдань вже відпрацьовано на практиці, в реальних бойових умовах.
Боротьба за живучість з пожежею, з водою, відбиття засобів повітряного нападу противника. Навіть відпрацьовувались в ордері з залученням інших одиниць і кораблів, катерів ВМС, там, нападу там, десантних операцій Російської Федерації, відбиття там корабельних там атак.
З приходом Великої війни служба в морі, кажуть моряки, ускладнилась в десятки разів. Про звичайні графіки та плани до перемоги можна забути.
В мирний час все було за планом, був нормований робочий день. Ну, зараз це недозволена розкіш, <laughs> так що після вже війни будемо відпочивати.
Данила війна застала на рідній Луганщині, коли йому було лише 13 років. Каже, свої перші в житті обстріли чудово пам'ятає, тому повномасштабне вторгнення для хлопця не стало неочікуваним.
Я багато чого там побачив і для мене це не новина, це просто як більш серйозна та велика фаза війни. Ти якось вже був зібраний, бо ти знав, що, як там треба робити при тривогах, при обстрілах ще 2014 року.
Військовий пишається, що в такий нелегкий для країни час разом з побратимами захищає українське море.
Я тут, можна сказати, проживаю свої найкращі роки і роблю найкращі речі. До 22 років я ніколи не бачив моря, а тут я приїхав в Одесу, керую кораблем і виконую бойові завдання, захищаючи свою родину, в першу чергу свою жінку, яка знаходиться теж тут в Одесі. Тому для мене це честь, я щасливий за це.
Люди втомлені, але настроєні рішуче. Як вони кажуть, не ми цю війну почали, але нам її закінчувати. Так що такий настрій у колективу.
Крилаті ракети, ворожі літаки, безпілотники та морські міни – те, що сьогодні не дає спокою ані військовим, ані цивільним. Та попри постійні загрози, моряки-прикордонники щодня роблять усе, аби Україні було хоч трохи спокійніше і в морі, і в небі.
Зовсім недавно Очаків був перспективним портом та популярним курортом, куди приїжджали відпочивальники з усієї України. Тепер доступ до моря закрито, а узбережжя заміновано. Російська армія так і не змогла захопити історичне місто і мститься за це щоденними обстрілами. Прикордонники, які у складі Сил оборони захищають берег на Миколаївщині, кажуть, своїх планів ворог не полишив. Відтак пильнують акваторію та небо вдень і вночі.
Коли був от крайній раз такий обстріл міста?
Буквально 2 дні тому був такий серйозний обстріл. Спочатку він почався з сел, і вже сюди гради прийшли, 3 штуки, і саушки. Вони не то, щоб там обстріляти, щось зруйнувати, там, це таке. Але це на те, що я бачу і дивлюсь, вони приїжджають, ми для них як такий полігон, де вони навчаються.
Як видно з характеру пошкоджень, влучністю окупанти не переймаються. На сьогодні у місті та на його околицях майже не залишилося вцілілих будинків.
Як веде себе ворог? Як завжди, нагло обстрілює цивільних. Обстановка напружена вже довгий час, тому що постійні обстріли днем, ночі, це час вони не вибирають. Прилітає по хатам, по магазинам, по всьому. В основному це цивільні об'єкти. А відсотків 70 – це РСЗВ БМ-21 «Град». От, він такий найбільш небезпечний.
Вони можуть стріляти що вдень, що вночі, і постріли всі хаотичні. Відкривають просто вогонь. По місту, по будівлям. Обстріляли місто от пару неділь назад по подстанції, без світла були.
Головне джерело загроз знаходиться на відстані менше 10 кілометрів від Очакова. Це Кінбурнська коса, єдина окупована територія Миколаївщини. Колись її називали українськими Мальдівами за чисте море, білий пісок та унікальну природу. За відкритими даними, тепер тут дислокуються добровольчі та козацькі формування ворога, які використовують місцевих мешканців як живий щит. Кінбурнський півострів з'єднаний з окупованим лівобережжям Херсонщини, тож ймовірність нападу виключати не можна.
У нас знаходяться, м'яко скажемо, агресори, да, неподалеку від нас. Наша специфіка роботи – це в випадку агресора там, нападу не дати йому просунутися далі. Тобто у нас є відповідальна зона, за яку ми несемо відповідальність, і як сказати, стримувати натиск противника в випадку чого. Наша робота тут.
Утім, постійні обстріли та загроза ДРГ не єдине, що тримає військових у напрузі. Неподалік пролягає один з маршрутів шахедів, які Росія запускає з Кримського півострова. Приземлити залізного монстра ще на підльоті до суходолу – велика удача.
Подали команду по мопедам, всі зайняли свої позиції згідно там розрахунку. О, як штатний кулеметник знаходжусь тут. І при виявленні цілі було збито з нами дві єдиниці мопедів. Воно, ви знаєте, воно все робиться на автоматизмі, і я не можу сказати щось таке, що можна було все похвалити. Кожен виконує свою роботу. Ця робота, це залежить, це збиття не лише від мене. Діє тут ціла команда нас.
Ми стараємося держати позиції свої, що в ночне время, що в дневне. Так що в них шансів, варіантів нема.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.